Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова і я знаходжусь на супер неймовірній конференції «Сила в тобі». Конференція про бізнес, конференція, на якій виступають топи України, українські мільйонерки, доларові мільйонерки. І я хочу поділитися із вами своїми інсайтами, які я сьогодні а, тут почула одразу просто на шаленій енергії, одразу з цього місця записую для вас а, свої найприкольніші усвідомлення. Ставлю тут камеру і хочу поділитися із вами тим, що я сьогодні класного нового дізналась, і а, зафіксувати цю енергію, передати її вам. І перше, перше, що я хочу сказати, перший такий класний інсайт – це те, що немає вибраних людей. Що насправді це все така утопія про те, що є якісь суперталановиті люди, у яких все класно виходить, які світять, які зірки, які на сцені. Насправді кожен із нас може бути там, кожен із нас може реалізувати себе в своїй справі, стати зіркою, стати топом в своїй справі, якщо буде йти до своєї мети. Тобто воно звучить банально, але це так. Тобто всі люди, всі найвідоміші мільйонери, суперуспішні люди, вони колись починали і колись справа їх життя була тільки ідеєю. І е, тільки поливаючи цю свою ідею діями щодня, вони отримали свої е, мега найкращі і найвидатніші результати. Другий інсайт з цієї конференції «Сила в тобі» – це те, що найкращі результати у нас там, де наша енергія і там, де наше бажання діяти. І потрібно не фокусуватись на тому, тобто гроші і бізнес мають бути не перво, не першоступеневими у вас, так? Тобто на початку ви маєте зробити фокус уваги на тому, що, що я взагалі хочу, що мені подобається, знайти всередині себе цей інтерес, цей запал, цей алмаз. Сьогодні одна із спікерок наводила приклад, що алмази знаходяться на, на сто тридцять шість кілометрів під землею. Але вони там і е, ніхто не може цього заперечити. Тобто фокус уваги має бути не на тому, щоб е, заробити на початку, так, а взагалі зрозуміти, що мені подобається, що я хочу, знайти свою ідентичність і а, проявити себе через е, те, що мені взагалі хочеться. Тобто фокус уваги має бути на тому, що я класного можу зробити для цього світу, для людей. І коли ми а, фокусуємось на тому, що ми взагалі робимо, любимо робити, що ми хочемо робити, там і будуть найкрутіші результати, найкращі проекти, і що найголовніше, що ми будемо отримувати від цього задоволення. Тому що якщо Проводили таке дослідження і пропонували людям п'ятдесят тисяч доларів за ту справу, яку вони люблять робити, люблять нею займатися, і сімдесят тисяч або сімдесят тисяч доларів за те, чим, що їм не цікаво. То, звичайно, що більшість людей будуть обирати завжди те, що їм подобається і приносить задоволення. Це природа кожної людини. Спочатку інтерес і те, що нам подобається, і потім ця квітка, якщо її поливати діями щоденними, фокусом уваги, буде приносити результат. Тут я трошки вже сказала про фокус уваги. Тут дуже важливо взяти реально і зрозуміти, що мені важливо на наступний рік. Тобто я хочу розвинути проєкт, створити е, якийсь бізнес, вийти реально в Інстаграм, стати блогером і взяти, взяти фокус уваги на цьому, виписати конкретні дії, що мені потрібно для цього, і йти просто до своєї мети. Реально покроково, немає ніякої чарівної пігулки, є просто фокус уваги, дії і маленькі результати, які потім переростають у великі результати. Наступне дуже важливо – це не зливати свою енергію, а реалізовувати її одразу. І якщо ви хочете розвиватися через Інстаграм, то реалізовувати її в своєму контенті. А що мається на увазі? Тобто, коли ви на якісь класні події, або в подорожі, або просто пішли, зробили собі шопінг. Тобто у кожної людини щось своє піднімає рівень енергії. І от у вас піднімається рівень енергії, і ви не йдете її, не зливаєте на там <laughs> телефонні дзвінки з подружкою або, е, не знаю, просто гортання стрічки TikTok, а реалізуєте цю енергію в своєму контенті. Йдете, робите сторітелінг, знімаєте Reels одразу на цьому високому рівні енергії. Тобто, чому я зараз прямо тут, з цієї конференції, записую ці інсайти? Не завтра, коли уже е, це буде не так актуально для мене, у мене не буде такого рівня енергії, а саме сьогодні, тому що хочу передати вам найпотужнішу енергію. Сподіваюсь, ви її відчуваєте. Якщо ви її відчуваєте, ставте вогники в коментарях. Мені це буде дуже важливо і необхідно для просування контенту. Далі дуже важливо те, що оточення супер важливо. Про що говорить оточення? А, такі думки є у вашій голові. Тобто, якщо ваше оточення говорить про те, що, блін, все дорого, все погано, там полуниця по сто гривень, це капець, <laughs> і, і а, просто в світі, в світі несправедливість, багаті погані, всі зажрались, блогери погані, що показують свої подорожі, не на часі і так далі. Тобто це стає вашою реальністю, ви про це думаєте постійно, ви про це говорите, це ваша реальність. Тому дуже важливо підбирати собі оточення. Ну, за моїм досвідом, найкрутіше оточення – це якраз таки там, де є саморозвиток, там, де є різні навчання, різні конференції. Ось там якраз ви можете знайомитись з крутими людьми, людьми, які з вами на одній хвилі і які будуть вас також надихати своїми класними е, думками, своїм класним поглядом на життя, е, спілкуючись з якими ви можете розвивати одне одного, тому що ви можете разом також зростати. А якщо у вас негативне оточення, в якому там знецінення, знецінення себе, знецінення вас, знецінення країни, влади, грошей, тобто всього, то і реальність буде така. Тому це дуже важливо. Оточення формує думки, думки формують реальність. Дуже важливо обирати оточення. Далі класний інсайт. Якщо тебе щось бісить, то там твоя найбільша реалізація і сила. І як це пропрацювати, що з цим робити? Просто дозволити собі це, от реально йти і робити це. Наприклад, якщо вас бісить, що хтось отак сидить і знімає TikTok, прямо, ой, TikTok, якщо вас бісить, що хтось сидить і знімає YouTube прямо на події, типу, блін, як вона може собі це дозволити, то вам потрібно зробити це, от просто однозначно. Якщо вас бісить, що хтось, що хтось там супер ниє, жаліється на життя, то, можливо, вам треба прислухатись до себе і пожаліти себе, і також признати, що я не завжди, не в усьому суперсильна, я також, у мене також є свої слабкості. Якщо вас бісить, що хтось купив собі машину і виставив це в Інстаграм, значить ви сто відсотків також можете це зробити. Це вже є в вашій реальності, значить це вже є в вашому оточенні, в вашому полі, значить дуже скоро може стати у вашій реальності. І найважливіший, найважливіший е, інсайт – завжди обирати себе. Саме це приведе вас до найкрутіших результатів, коли ви будете чути себе, свої е, бажання, свої е, емоції. І якщо вам хочеться сьогодні прямо одразу зробити сторітелінг, беріть і робіть. Якщо вам хочеться сьогодні полежати, то можна полежати. Якщо вам хочеться відмінити якийсь зідзвон, це також важливо відчути себе і зробити в моменті так, як е, ви відчуваєте. Не зраджувати себе, а завжди обирати себе. Якщо хочеться створити якийсь проєкт, піти на якесь навчання, з кимось зустрітись або відмінити цю зустріч, то обов'язково це робити. А я вас чекаю на своїй сторінці. Дивіться інші мої відео на YouTube. Тут дуже багато класного, цікавого про Інстаграм, про розвиток Інстаграм, просування і про саморозвиток. З вами була Марія Черенова. До нових зустрічей. Па-па!